Швидкий розвиток хімічної промисловості сприяє появі великої кількості різноманітних речовин для побутових і промислових потреб. Деякі речовини становлять певну небезпеку для здоров'я та життя людини. Багато з них, такі як кислоти і луги, у разі потрапляння на шкіру або в очі, можуть спричинити подразнення та навіть хімічні опіки. А багато речовин є дуже токсичними у разі потрапляння в дихальні шляхи або ротову порожнину. Вони можуть спричинити тяжке отруєння. Певну небезпеку становлять хімічно активні, легкозаймисті та вибухонебезпечні речовини. Для застереження про небезпеку застосовують маркування речовин спеціальними знаками. Їх зазвичай зображають на етикетках і упаковках. Часто знаки доповнюють словесними застереженнями та правилами користування. Їх обов'язково слід прочитати та дотримуватися. Робота в хімічній лабораторії завжди пов'язана з певною небезпекою. Тому під час дослідів необхідно дуже обережно поводитися з хімічними реактивами та обладнанням. Особливо обережними слід бути під час роботи з нагрівальними приладами. Щоб уникнути опіку під час нагрівання хімічного посуду, слід використовувати спеціальне приладдя – тримачі, щипці. Пам'ятайте, що гарячий посуд на вигляд нічим не відрізняється від холодного. Крім того, особливі запобіжні заходи слід застосовувати при нагріванні легкозаймистих речовин. Під час виконання хімічних дослідів дуже важливо дотримуватися техніки експерименту. Це допоможе досягнути правильного результату і запобігти виникненню ситуацій, небезпечних для здоров'я. Уважно вивчіть правила безпеки в хімічній лабораторії та дотримуйтесь їх. Пам'ятайте, що більшість аварій і пожеж у лабораторіях і на виробництві відбуваються тоді, коли нехтують цими простими правилами.